Малята, яка пора року настала? Правильно, до нас прийшла зима. Пригадаємо, які місяці має зима, як вони називаються? Грудень – це перший місяць зими. Наступний місяць – січень. І останній третій місяць зими – лютий. Діти, зима настає після якої пори року? Зима настає після осені. Які ознаки зими ви знаєте? Біла, пухнаста, завірюшна, морозна. Давайте пригадаємо ознаки зими, а допоможе нам у цьому мнемотехніка. Зима яка? Сніжна. Зима біла. Зима срібна. Зима холодна. Зима морозна. Зима весела. Зима пухнаста. Зима вітряна. Зима кришталева. Зима чарівна. Зима крижана. Зима казкова. Зима люта. Зима святкова. Ось погляньте, скільки ознак зими ми з вами пригадали. Тож переходимо до наступного завдання. Малята, послухайте уважно загадки про зиму. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна?
Так, діти, це зима. Наступна загадка. Я падаю на ваші хати. Я білий, білий, волохатий. Я прилипаю вам до ніг, а називаюсь просто. Молодці, сніг. Росте вона холодною зимою, росте вона додолу головою. А тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтане. Що це, діти? Бурулька, правильно. Хто без пензлика мені намалює на вікні сніжно-білі загадкові візеруночки казкові? Хто це, діти? Правильно, це мороз. Він не лялька й не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. На долоню зірка впала. Я дмухнув, вона розтала. То не зірка вже, краплинка, а була вона. Молодці, сніжинка. Налетять на землю раптом білий вихор з білих мух. Сніг заметом стелиться. Це що? Метелиця. Правильно, ось ми з вами і відгадали всі загадки. Діти, зима підготувала для нас ще одне завдання. Нам потрібно прочитати слова, але вона під сніжинками сховала їх закінчення. Давайте відгадаємо ці слова. Я буду казати початок слова, а ваше завдання назвати його кінець. Якщо слово назвемо правильно, то сніжинка на ньому розтане. Отже, розпочнемо. Перше слово мо, закінчення роз. Правильно, це слово мороз. Наступне слово зи-ма. Слово зима. Сніжинка розтала. Наступне слово, будьте уважні, вітер. Слово вітер. Наступне слово бурулька. Слово бурулька.
Віхола. Слово віхола. Снігопад. Слово снігопад. Санчата. Санчата. І останнє слово крига. Слово крига. Давайте з деякими цими словами утворимо сніговий ланцюжок. Перше слово мороз. Давайте підберемо слова, близькі за значенням. Як ще можна назвати? Мороз, морозко, морозець, морозенко. Наступне слово зима. Як ми можемо сказати? Зимонька, зимно, зимка. До слова вітер. Які слова ми можемо підібрати? Вітерець, вітрище, вітрюган. Які ми молодці! Ми утворили з вами сніговий ланцюжок і виконали всі завдання, які запропонувала нам зима.